Далі пригадаємо про трагедію, яка трапилась 18 січня 23-го року у місті Бровари. Тоді на Київщині розбився гвинтокрил, на борту якого був міністр Денис Монастирський та інші високопосадовці. Внаслідок цієї катастрофи загинуло 14 осіб, 13 дорослих і одна дитина. Авіатроща сталася поблизу дитячого садочку, тож постраждали і перехожі, які в цей час вели дітей своїх до закладу. Різні травми отримали близько 13 людей, і 13 із них – це діти. За даними слідства, 30 людей, перепрошую, 13 із них діти. За даними слідства, Державного бюро розслідувань до катастрофи призвело порушення правил безпеки польотів. Командир екіпажу не був повідомлений про складні погодні умови. Більше того, самі пілоти не мали відповідних допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Їх зірвали із чергування для того, аби відвести делегацію. Тож, за даними ДБР, трощу спричинила відсутність необхідних навичок і халатна недбалість керівництва. Підозру повідомили 5 посадовцям ДСНС. Ну і нагадаємо також про Дениса Монастирського. Він був призначений міністром внутрішніх справ у липні 2021 року. За 2 роки до цього він став народним депутатом від «Слуги народу» та головою комітету з питань правоохоронної діяльності. Під час виборів був представлений як експерт команди Зеленського з питань реформування правоохоронної системи, вважався одним із близьких соратників глави держави. У 2017 році Монастирський був членом конкурсної комісії з добору керівництва ДБР. До обрання у парламент працював помічником нардепа Антона Геращенка, коли той представляв у парламенті Народний фронт. Загиблому міністру було 42 роки.
Ну і, власне, нині до роковин трагедії на екрани виходить фільм, присвячений Денису Монастирському. Називається цей фільм «Незавершений політ». Про нього далі, зокрема, будемо говорити. Ростислав Смірнов, громадський діяч, політичний експерт, який був радником міністра внутрішніх справ, розкаже нам про цей фільм, про те, як тривала над ним робота. Вітаємо вас, пане Ростиславе.
Вітаю.
Пане Ростиславе, перше запитання, що в основі фільму? Це більше біографія, життя Дениса Монастирського, чи все-таки фільм більше про трагедію? Можливо, там є і елементи журналістського розслідування, аби спробувати знайти відповіді на ті запитання, які досі ще залишаються у суспільстві?
Я можу сказати, що це більше все ж таки документальний фільм, не тільки про Дениса, там, в тому числі і згадано і про всю команду, яка загинула разом з ним. Справді ми хотіли показати там частинку цієї епохи, в якої ми з вами жили. Тому що іноді Давайте так, часу пройшло достатньо немало, і коли ми там згадуємо, ми вже інколи сприймаємо як даність там звільнення Київщини, Чернігівщини, інших областей. Але насправді за цим було просто сотні рішень, важких рішень кожного дня. І от в тому числі дуже велика частина фільму присвячена саме особливо першим дням, першим тижням, місяцям війни і тим рішенням, які були прийняті. Тому насправді це частинка про кожного з нас, те, що ми пережили в цій війні.
Пане Ростиславе, все одно запитаю, свідомо відмовлялися від жанру журналістського розслідування, розуміючи, що це буде резонанс у суспільстві і дуже різні думки?
Дивіться, я би точно, знаєте, не хотів плутати одне з іншим, і ми не хотіли точно робити якесь журналістського розслідування, у нас такої задачі не було. У нас була задача, ми хотіли показати цю людину, тому що насправді міністр був дуже непублічною людиною, він рідко давав коли інтерв'ю і займався в основному саме операційною роботою і питаннями буденними, які були. І от якраз ми хотіли показати, якою була ця людина, тому що він був абсолютно нетиповою людиною насправді і дуже багатогранною. І от саме це ми хотіли показати в фільмі. І ми не хотіли точно обходити, звичайно, там є і елементи авіакатастрофи, але ми не хотіли робити з цього журналістського розслідування. В принципі, я думаю, все буде зрозуміло. В фільмі ми все показали. Ми взяли дуже велику кількість різних інтерв'ю з першими особами держави, там є і Валерій Залужний, і Кирило Буданов, багато кого іншого. Тому, насправді, я думаю, там буде цікаво подивитись, і от на багато відповідей, на багато питань ви отримаєте відповіді.
Так, Ростиславе, ви зазначили, що серед спікерів у фільмі це і Валерій Залужний, також Кирило Буданов, Руслан Стефанчук написано в ваших прес-релізах, Денис Шмигаль. Наскільки тут було складно домовитися, тому що ми розуміємо, особливо під час воєнного стану, це просто надзавантажені люди. І чи була ідея поспілкуватися з президентом?
Я можу сказати, що ми готові були, в принципі, спілкуватися зі всіма, і тут важливий момент, який повинні розуміти, дійсно, графік не завжди співпадали, і інколи процеси вони переносились, але, в принципі, так як всі знали і розуміли, для чого цей фільм, ми змогли зняти і не було жодних моментів. Тобто, коли ми там зверталися з такою пропозицією, в принципі, всі з радістю відгукувались. Єдине питання було, знову ж таки, питання графіків.
Так, а ось щодо президента була серед ідей можливість взяти в нього коментар?
Дивіться, я можу сказати, що ми передавали наше запрошення, але я б не хотів зараз, знаєте, переходити в історію, що там, не знаю, президент чи не захотів, ні. Я все ж таки переконаний, що президента на той час були трошки інші задачі, і в нього просто не було, чисто по графіку не було можливості, не було часу. Але ми, звичайно, деякі елементи використовували із відкритих архівів, в тому числі в тому числі слова президента. Я можу сказати, що Денис Монастирський, він вів, це також одна із особливостей, про яку мало хто знає, це показано в тому числі в фільмі. Вів свої відеощоденники, де він записував кожного дня, розповідаючи, ділячись думками, якраз така, скажімо, міні-хроніка кожного дня, де він розповідає свої думки про той чи інший день. І насправді, от те, про що я казав, те, що ми сприймаємо інколи як даність, насправді було деякі відео, які у відео прямо сказано, не було розуміння, чи завтра наступить для них, чи не наступить, тому що були важкі достатньо дні. І я би хотів сказати, що там багато, в тому числі в його хроніках, є дуже гарних слів якраз в сторону президента. Тому я би точно не хотів зараз забивати якийсь кілок, чи там хтось щось не захотів. Я знаю, що президент дуже підтримував, і був просто знятий ще один фільм, в якому президент давав коментарі. І, в принципі, я думаю, що цього достатньо.
Ростислава, наскільки вам складно було працювати над фільмом? Це питання не про технічний бік, так, а більше про бік особистий, оскільки ви і працювали разом, і спогади, зрозуміло, ну, щоразу вони торкаються душі.
Я би не хотів зараз, знаєте, щоб це виглядало надзвичайно пафосно, але мені здається, що будь-яка людина, яка втрачала близьких людей, близьких друзів, вона, в принципі, розуміє, що це було достатньо непросто. Але я радий, що ми зробили це з командою, тому що ми потратили на це майже рік часу, що ідея фільму, в принципі, виникла майже одразу. Ми хотіли, знову ж таки, показати, якою була ця людина, якою була ця епоха, і показати роль людини в історії, тому що це важливо насправді. Тому що найменше, мені здається, що ми маємо робити, і я зараз не говорю тільки про Дениса Монастирського, я говорю про всіх. Ми живемо в такий час, коли в нас є дуже велика кількість героїв, і кожного дня вони борються за нашу країну, борються за нашу перемогу. І я вважаю, що найменше, що ми можемо зробити для них, це пам'ятати. Якщо можемо знімати про них фільми, окей. Якщо можемо називати вулиці їхніми іменами, супер. Але найменше, що ми можемо зробити, це пам'ятати.
Почули вас, пане Ростиславе. Вам дякуємо за вашу роботу, за те, що сьогодні змогли доєднатися до нашого ефіру. Ростислав Смірнов, громадський діяч, політичний експерт, який був радником міністра внутрішніх справ України Дениса Монастирського, розповів нам про фільм "Незавершений політ", який випустили на екрани до роковин трагедії, в якій загинув міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський.